Змінювати традиціям не можна, впевнена Лідія Біленька. Особливо, якщо мова йде про сюрпризи для малечі, яка потребує їх найбільше. Аби потішити дітей без батьківської опіки та з багатодітних сімей, міська рада жінок щорічно влаштовує для малят свято.
У нас вже стало традицією напередодні такого гарного величного свята чи в день цього свята збирати дітей, радувати їм, дарувати подарунки, щоб діти пораділи, подивилися. Адже ми знаємо, що діти з малозахищених сімей не мають такої можливості зайти, адже тут все ж, звичайно, таке кошти якісь треба вкладувати. І от сьогодні ми радуємося самі і радуємо дітей.
Міська рада жінок виступає помічниками Святого Миколая. Її учасники докладають чимало зусиль, аби знайти спонсорів та подарувати малечі шматочок казки. Цього разу сюрприз вийшов особливо яскравим.
Саме основне, що ми збираємо дітей, що вони будуть знати, що про них хтось піклується. А міська рада жінок, сам Бог велів, це ж жіноцтво. Ми покликані гуртуватися, допомагати один одному. Звичайно, зараз в таких важких умовах нелегко це робити, але ми стараємося.
Чекаємо на Святого Миколая!
На прихід святого малеча чекає з нетерпінням, стрибає та вигадує, що ж має опинитись під подушкою.
Я б хотіла фотоапарата професійного.
Дуже подобається. Хочу, щоб Святий Миколай мені ще раз привіз, щоб я опинилася тут, <laughs> в це свято.
Планшет.
А чому?
Просто в мене немає просто комп'ютера, я хочу, щоб заходити в інтернет.
Валентин із багатодітної сім'ї. Хлопець виховується в притулку. Про Святого Миколая знає чимало історій. Каже, у майбутньому хоче стати таким, як він.
Йому було дуже жалко, людей, дітей бідних, тому він їм допомагав, він давав те, що в нього є, наприклад, ставив на вікно він ставив яблука, печиво, різні солодощі.
У дива не дуже вірить, втім знає, що хоче побачити під подушкою.
Воно мені не бракує для щастя, але я його хочу. Ну, ноутбук, але це не дуже мені потрібно, але просто хочу ноутбук.
Свята для малечі тішать і дорослих, коли ті бачать сяючі очі дітлахів, самі починають вірити в казку.
Это просто чудесный детский мир какой-то. Наши дети, это дети, обиженные судьбой. И их можно сравнить с подранками. И у каждого отпечаток в душе. Но здесь я смотрю, у всех, вот все наши детки, у них так горят глазенки, они бегают, такие довольные, такие счастливые, что вот смотришь на них, и душа радуется.
Активне свято в парку розваг, смачнющі тістечка з чаєм та, звісно, пакунки з цукерками. І жодної різочки. Гостинцям від Святого Миколая були раді усі. Втім, з нетерпінням чекають ранку 19 грудня, адже під подушкою мають бути інші дива.